Ну все, прийшла вже весна, зима вже позаду, болота вже нема, снігу нема, нічого нема. Одним словом, я міняю резину, от швабліки на швабліки, смарт-центри на хурікани. Міняю, тому що тут, бачите, протектор такий більше полусліки. Так як я їжджу більше по місту, ну, мені зручніше на них їздити. От, а ці трошечки жорсткі, от, лишаю на зиму. Не знаю хто, ну, і на цих можна їздити, і на цих можна їздити. Але на цих їжджу зимою, на цих їжджу літом. Одним словом, міняю. Міняю, міняю, міняю. І, до речі, вам скажу, дуже сильно відчутна різниця їждження, що на цих колесах, що на цих. Ось так. Хочу ще коротенько пробігтися по велосипеду. Я думаю, що не кожен бачив відео, як я його переобладнував, підганяв повністю під себе. Отож, так коротенько, в двох словах. Дивіться, що з цього велосипеда ще лишилося, а що було замінно. Одним словом, починаємо, давайте від переду. Гріпси, це понятно, це вже в мене вже третій, відколи я їжджу. Так, тормоза, це були моноблоки. Моноблоки викинув, поміняв на алюміній. Моноблоки були пластмасові. Тормоза, тросики, ще рідні. Так, з моноблоків перекидка, тільки одна йде назад, була ще наперед, спереду зняв. Все, в мене вже напереді немає перекидки. Трос на задню перекидку міняний. Руль міняний, оригінальний, він був тонесенький, цей широкий, довгий. Винос міняний, короткий, високий під себе. Там був оригінальний 11-сантиметровий, такий довгий, рівний. Поміняв. Потім з кульових підшипників рульова колонка, стакан. Кульові поміняв на промпідшипники, вилка під заміну. Вилка стояла оригінальна, правда, потужна, класна. Вилка рідна, трековська стояла, поміняв на Fox 140 хід, там вроді би оригінальна 63 хід. Колеса з 26 прийшов на 27,5. Плюс втулки. Втулки міг лишити, поміняв втулки. Втулки на XT-шні, каліпера Shimano стояли тут китайські, зумовські, ротора Tektro були 160, поставив 180, плюс перехідник. Так, далі рама. Рама лишилася ця, що була. Підсиділ, оригінальніше, сідушка, це вже в мене щось третя. Так, далі пішли вниз. Так, каретка, система Hollowtech, бачите, з діркою, плюс викинув перекидку, вже нема трьох зірок, великої, середньої, малої нема. Є тільки одна зірка, овал під 34 зуба, плюс поставив ще уловлювач ланцюга, бо трошечки люблю їздити по всяких нерівностях і скаче ланц.
Так, далі. Заднє колесо 27,5, понятно, так? Втулка теж XT-шна поміняна, ротор задній з 160 на 180, був Tektro, я вже не пам'ятаю, це вроді би теж Tektro. Втулка, тьфу ти, втулка, <laughs> кажу, вже дивіться, вже заговорився, каліпер теж шимановський. Так, далі касета на 9 передач. Кількість зубів 11 найменше, 50 найбільше. Перекидка XT-шна була, я не пам'ятаю, яка тут вже була, чи Tektro, чи яка, хоч, ну, щось в тому роді. Також поміняна, відповідно, може бачили відео, на довгий подовжувач, щоб краще перекидувалися передачі. Ну і все, ну і топталки, звичайно, теж поміняні, бо оригінальні були пластмасу, це ж, до речі, вже мої треті або четверті топталочки. Я не пам'ятаю, ті всі в мене вроді би були конусні, ці я не розбирав, я не знаю, чи вони на підшипник, чи на конус, вам не скажу. Ось так коротесенько по своєму велику я так пробігся. А так, то народ, дивіться відео, там попередньо я знімав, як я це все переобладнював. Кому буде цікаво, пошукайте на моєму каналі, там все повністю воно є. Ось так. Так що всім дякую за увагу. Кому це було цікаво, кладіть лайки, також підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей. Па-па.